Вправа 1386. Усно. Обчисли. Ну що ж, почнемо. Дивимося, у першому завданні треба до 4 додати 0,3. Ну що ж, пишемо, що це будуть 4 цілі частини. І ще буде 3 десятих. 4,3. Є. Далі друге 9 плюс 0,72. Пишемо, що це буде 9 цілих. Ну і ще буде 72 соті. Є. Переходимо до третього завдання. 0,8 плюс 0,1. Ну що ж, це буде 0, а 8 десятих плюс 1 десята це буде 9 десятих. То пишемо, що це дорівнює 0,9. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 0,15 плюс 0,19. Ну що ж, записуємо, що це буде 0, цілих. Так, є. А 15 плюс 19 це буде у нас так, 34. Пишемо 34 соті. Є. Переходимо до наступного завдання. До п'ятого. Бачимо 0,3 плюс 0,5. Ну що ж, це можна записати число. Давайте, щоб вам було зрозуміліше. Перше число ми запишемо як 0,30 плюс друге число так і залишимо 0,5. Ну що ж, в сумі це буде 0, цілих. Тут є 30 частин тисячних, тут є 5 частин тисячних, разом буде 35 тисячних. Пишемо 0,35 або 35 тисячних. Є. Переходимо до наступного шостого завдання. Бачимо 0,1 плюс 0,7. Стовпчик можна було б додати, не додаючи тут нулі, але щоб вам було зрозуміліше, давайте запишемо тоді перше число як 0,100. Це все одно, що 0,1. І плюс пишемо 0,7. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 0, а 100 тисячних плюс 7 тисячних це буде 107 тисячних. Є. Переходимо до наступного сьомого завдання 0,45 плюс 0,5. Щоб вам було зрозуміліше, давайте запишемо це як 0,45 плюс, а 0,5 запишемо як 0,50.
І це дорівнює. Ну що ж, це буде 0, а 45 сотих плюс 50 сотих це буде 95 сотих. 0,95. Є. Переходимо до останнього восьмого завдання. Бачимо 0,17 плюс 0,8. Щоб їх додати, давайте ми запишемо їх у такому вигляді, як 0,170. Це те саме, що 0,17 плюс 0,8. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 0, а 170 тисячних плюс 8 тисячних це буде 178 тисячних. Пишемо 0,178. Ну що ж, ось таке просте завдання на додавання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.